Вітаю! Хочу представити вашій увазі ось такий сортик пеларгонії, карлик. Ось ви подивіться на цю красу. І називається цей сорт Highfield's Cameo. Це неймовірний сорт ось такого шикар кольору, такого пастельного абрикосового. На коротких квітоножках отакі величе... такі величезні шапери квітів. Поспішаю вам зняти, тому що він вже нас перецвітає. Я треба було трошки раніше. Але це сорт, подивіться, він неймовірний. Просто неймовірний. Ось така краса. Кущик маленький дуже, великим не наростає. Ось такий. Черенків майже немає зрізати. Highfield's Cameo. Безпроблемний, дуже красивий сорт. Ось, подивіться. Красиво підсушується, красиво перецвітає, не сипеться. Ось шапочка, бачите, перецвівша, але вона взагалі не втрачає свого вигляду. Здалеку виглядає красиво. Не портить вигляду, не чорніє. Ось така вона камео.